Якщо у вас хоча б іноді виникає дискомфорт, напруження або біль в спині, особливо в попереку, якщо у вас є остеохондроз або протрузії, тим більше грижі, це 100% означає, що у вас в тілі є як мінімум один м'яз, який знаходиться в спазмі, і, власне, саме цей хронічний спазм і призводить до тих проблем, які у вас є. Звичайно, причин може бути і більше, і, скоріш за все, саме так воно і є. Але як тільки ми розслабимо саме цей м'яз і навчимося їм більш ефективно керувати, автоматично ми відчуємо себе лише тільки від цього вже значно краще і фізично, і психологічно. Зараз я коротко поясню, про що саме йдеться мова, і після цього ми зробимо комплекс вправ, після яких ви гарантовано відчуєте себе краще. Отже, що це за м'яз? Це квадратний м'яз попереку. Він знаходиться справа та зліва між нижніми ребрами та кістками тазу. Його головна функція – це стабілізація нашого тіла в статиці і в динаміці, тобто в спокої та під час руху. Крім того, над ним знаходяться наші нирки, і його хронічне напруження може призводити до того, що буде перестимульовуватись кора наднирників, і це так само може посилювати наш стан хронічного стресу. Саме тому, як тільки ми зможемо його навчитися розслабляти і робити більш функційним, тобто повертати нормальну здатність до розтягнення та скорочення, автоматично лише від цього ми теж можемо відчути себе більш стабільно психологічно і знизити свій рівень стресу, як це може здаватися не дивним. Зараз ми перейдемо до вправ, і перед тим, як це зробити, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте лайк цьому відео і залиште свій коментарій внизу в описі до відео. Так ви допоможете максимально великій кількості людей стати ще більш здоровими і фізично, і психологічно. Крім того, вам цікава тема цілісного системного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я та розвитку людини, ви можете пройти наш відкритий безкоштовний марафон по посиланню в описі до цього відео. І відповідно ви отримаєте ще набагато більш відчутні і швидкі, глибокі позитивні зміни і результати. Там же в описі до цього відео ви знайдете посилання на банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять прямо зараз нас з вами, і їм дійсно дуже потрібна допомога. Отже, ми займаємо положення лежачи. Ми згинаємо ноги в колінах, коліна вертикальні, стопи умовно паралельні на ширині таза або плечей. Ми ставимо долоні на талію, великі пальці рук ставимо приблизно над ділянкою нирок, власне, між нижніми ребрами та тазовими кістками. Решта чотири пальці стоять на передній стінці живота. Ми робимо вдих, і на вдосі ми підвертаємо таз на себе, тобто крижову кістку ми припіднімаємо над підлогою, а поперек ми прижимаємо до підлоги. Тепер важливий момент. На вдосі ми маємо відчути, як, умовно кажучи, ділянка, от зона нирок, виштовхує Наші великі пальці назовні. Тобто наші пальці виконують роль датчиків, які, по суті, просто фіксують те, як, наскільки злагоджено та ефективно, правильно працюють м'язи, які стабілізують наш хребет. На видосі таз опускається на підлогу, а поперек навпаки трішечки прогинається і живіт лишається зібраним, що на вдосі, що на видосі. А ділянка нирок провалюється туди всередину черевної порожнини. І ми продовжуємо цей рух. Вдих, таз на себе. Наші нирки виштовхують назовні наші великі пальці, живіт лишається зібраним. Видих, таз опускається на підлогу і таз перекочується далі вперед. І ще раз, хоча б 5 разів давайте ми зробимо цей рух, він є базовим. І все, що ми будемо робити далі, буде крутитись навколо того, що зараз відбувається. Важливий момент. Якщо ми відчуваємо різницю в тому, як рухаються м'язи попереку під великими пальцями, ми намагаємось зарухати більше саме ту ділянку, де є відставання, і ми туди намагаємось більше вдихати. Крім того, дуже важливо звертати увагу на положення шиї та голови. Якщо у вас голова трохи закинута назад і вона лежить на підлозі не потиличним бугром, а точкою, яка трохи вище, ми підкладаємо щось під потилицю, наприклад, полотенце або плед, для того, щоб шия витягувалась, і це дуже насправді важливо. Ще важливий момент – це розслаблена шия і плечі, і лопатки мають бути розвернуті і прижаті до підлоги. Якщо ви зробили хоча б 5 таких дихань, ви можете перевернутися на живіт і випрямити ноги. Ми лежимо на животі і ми кладемо долоні на поперек, на ділянку нирок, тильними сторонами. Лікті лежать на підлозі. Ми дихаємо повним диханням, і наші нирки так само виштовхують наші долоні назовні. На видосі поперек навпаки рухається вниз до підлоги. Тобто, коли ми вдихаємо, наш поперек випрямляється, він рухається вгору, а ділянка нирок, тобто ділянка, де розташовані квадратні м'язи попереку, вони виштовхують наші долоні назовні. І, власне, саме це і створює, по-перше, розслабляючий, розвантажуючий вплив на квадратні м'язи спини, а по-друге, це так само розвантажує наш хребет в поперековому відділі, і це насправді максимально корисна дія, яку ми можемо зробити для нашого хребта в цьому положенні. Будь ласка, продовжуйте дихати. Тут важливо хоча б дихань 10 зробити для того, щоб дійсно відчути, як розслабляється і звільняється ваш поперек. Поки ви дихаєте, я акцентую вашу увагу на тому, що живіт має лишатися зібраним, і під час цього дихання ваші реберні дуги мають розходитись в сторони.
Чим більше буде лишатися зібраним живіт, тим швидше буде переналаштовуватись вся система, весь апарат м'язів, які стабілізують ваш хребет. І це теж максимально важливо. Про те, як правильно це має відбуватися, як правильно має працювати поперечний м'яз живота, як правильно має відбуватися дихальний рух для того, щоб хребет був стабілізований і розвантажений, я детально розповів в окремому відео, і посилання ви знайдете в описі до цього відео. Дуже раджу це подивитися і так само взяти для регулярного щоденного використання. Вдих, поперек сплощується, видих. Поперек рухається вниз разом з ділянкою нирок. Вдих, поперек сплощується, витягується. Нирки виштовхують наші долоні назовні. Теоретично ви можете бачити зараз на мені, як це відбувається. І на видосі відбувається зворотній рух. І ще раз вдих, видих. Якщо ви дихаєте достатньо глибоко, повільно, плавно, ви досить швидко можете відчути, наприклад, тепло вздовж хребта, принаймні в попереку. Так само ви можете відчути, наприклад, тепло в ділянці нирок. Це теж дуже важливо. Так само ви можете відчути тепло в ділянці тазу або, наприклад, тепло і пульсову хвилю в ногах, бо як тільки розслабляється ділянка попереку та тазу, покращується кровопостачання і нервова регуляція наших ніг. І насправді десь приблизно після плюс-мінус 10 дихань ви вже можете відчути той розслабляючий загальний вплив цього дихання, бо так само звільняється кора наднирників від компресії, і це починає знижувати загальний рівень стресу на рівні всього тіла, мозку і психіки. І поступово ви навіть можете відчути, що ви починаєте позіхати і настільки заспокоюєтесь, що через якийсь час, можливо 5 або 10 хвилин, ви в принципі вже б відчули, що могли б і поспати. І, до речі, саме тому цей елемент ви можете робити увечері перед засинанням, це дійсно якісно покращить ваш сон. І так само цей елемент може стабілізовувати вам тиск або знижувати, коли він підвищується, або при регулярному використанні цього елементу ви можете відчути, що ваш тиск підвищується значно рідше і менше, ніж до цього. Наступний елемент, якщо ваше тіло дозволяє, ми сідаємо таким чином. Ліва нога перед собою, права нога зовні. Якщо це важко, ви можете підкласти під таз щось, наприклад, подушку або ті самі книжки. Руками можемо спертись або, наприклад, в ліве стегно, або в підлогу по боках від лівого стегна. І ми робимо рух повністю ідентичний першому руху, з якого ми сьогодні починали. На вдосі таз робить невеличкий рух назад, ніби злегка перекочується назад. І ми намагаємось так само вдихати в поперек і в ребра, розштовхуючи їх назовні. На видосі таз перекочується вперед.
Живіт лишається зібраним. Вдих, таз назад. Ми намагаємось так само виштовхнути ділянку нирок назовні і роздвинути в сторону ребра. На видосі зворотній рух. Плечі розведені, опущені вниз. Голова у вісі тіла. Вдих, таз назад. Видих, таз вперед. І ще. Вдих, таз назад. Максимально плавний, повільний рух. Видих, таз вперед. Якщо є якісь складнощі саме з цим рухом, ви можете, наприклад, його пропустити і перейти до наступного. В чому ще важливість цього руху? В ньому ми робимо базову, не радикальну, але тим не менше дуже важливу і корисну мобілізацію кульшових та тазобідрених суставів, кульшових суглобів. І тут важливо те, що якщо є напруження, наприклад, в ділянці тазу, а воно є у всіх нас, то автоматично буде виникати і фіксація в суміжних ділянках. Ну, це певний захисний механізм в нашому тілі. І, відповідно, напруження в тазу буде підтримувати напруження, захисне напруження в попереку. Зараз, коли ми розслабляємо наші кульшові суглоби, ми автоматично додатково розвантажуємо наш поперек. Тепер робимо симетрично рух на праву сторону. Ми так само впираємось руками або в підлогу, або в праве стегно. На вдосі таз перекочується назад. На видосі таз перекочується вперед. На вдосі таз перекочується назад. На видосі таз перекочується вперед. На вдосі таз перекочується назад. На видосі таз перекочується вперед. На вдосі назад, максимально плавний та повільний рух. Ми вдихаємо в поперек, в нирки та в реберні дуги. На видосі таз перекочується вперед. Вдих, рух назад. Видих, рух вперед. Вдих в поперек, в нирки та в ребра. Видих, зворотній рух. Максимально плавний, м'який і повільний рух. Вдих, таз назад. Видих, таз вперед. Лопатки розведені, опущені вниз, голова у вісі тіла. І ще раз вдих, таз назад. Видих, таз вперед. Наступний крок. Все, що ми зробили з вами лежачи, дуже важливо правильно перенести в положення стоячи. Бо коли ми лежимо, нам набагато легше розслабитись, але коли ми встаємо, на нас починає діяти гравітація, сила ваги. І відповідно дуже легко, рефлекторно починають вмикатися всі ті звичні для нас напруження, які накопичені в нас в тілі. Тобто починають працювати старі нездорові рефлекси. А нам треба це змінити. Отже, ми стоїмо.
Ставимо великі пальці рук на умовну ділянку нирок між нижніми ребрами та кістками тазу. Решта чотири пальців стоять на передній стінці живота. На вдосі ми виштовхуємо поперек назад. Ділянкою нирок ми виштовхуємо наші великі пальці назад і назовні, а живіт і талія при цьому лишаються зібраними. На видосі ми робимо зворотній рух. Живіт може трохи розширятися, але це не великий рух. Переважно ми робимо дихальний рух саме в поперек та нирки. Вдих. Ми розштовхуємо наші великі пальці, видих. Ми робимо зворотній рух. Вдих. Ми розштовхуємо наші великі пальці. На видосі ми робимо зворотній рух. І ще раз. І ще раз. Важливий момент в цьому русі. Ми намагаємось зберігати правильну поставу, тобто голова у вісі тіла, плечі розведені, опущені вниз, і звертаємо увагу на те, наскільки симетрично у нас рухаються і великі пальці, і решта чотири, справа та зліва. Якщо ми відчуваємо, що десь є обмеження цієї рухомості, тобто з одного боку більше, з іншого менше, ми намагаємось більш активно і вдихати, і рухати саме ту ділянку, в якій ми відчуваємо відставання. Це, власне, і так само буде повертати більшу симетрію нашому тілу. Наступний крок. Нам потрібна якась або сходинка, або ми можемо взяти просто декілька книжок для того, щоб ще більше почати задіювати ці м'язи. Я використовую рол, не дуже стабільна опора, але тим не менше. Встаємо однією ногою, друга нога у нас підвішена. Ми на вдосі, або на видосі, насправді немає значення, опускаємо вільну від навантаження ногу вниз, якомога далі. На наступній фазі дихального циклу ми піднімаємо її якомога вище. І так само вниз, і так само піднімаємо. І так само вниз, наприклад, вдих, і на видосі піднімаємо. І при цьому ми намагаємось так само дихати сюди впоперек. Ми можемо поставити, наприклад, сюди вільну руку, якщо ми тримаємось за от щось, друга рука, якщо вона зайнята. Ми намагаємось на вдосі виштовхувати долоню, на видосі ми спостерігаємо за тим, як вона провалюється туди всередину тіла. На вдосі виштовхуємо, на видосі підтягуємо. Добре. І тепер ми міняємо сторони. І так само, одна нога вільна, на вдосі ми опускаємо її вниз, на наступній фазі дихання підтягуємо вгору. Ми можемо поставити вільну руку, якщо ми тримаємось за щось. Будь-яку руку ми можемо поставити на ділянку квадратного м'язу попереку, відповідно, з іншої сторони. І так само вниз і вгору. Важливий коментар. Якщо ви помітите, що одна нога у вас опускається нижче за іншу, або, наприклад, підтягується так само нижче за іншу, а насправді так і буде відбуватися, і це є однією з причин вашої асиметрії і в тазу, і в хребті, і одна з причин того, чому з того чи іншого боку у вашому тілі є напруження, дискомфорт або біль, хоча б періодично які виникають. Якщо ви це помітите, то Робіть більше підходів до тієї сторони, де ви відчуваєте саме оце обмеження. І це теж дуже важливий елемент, який буде поступово перебудовувати ваше тіло і повертати вам вашу симетрію. Відповідно, це буде зменшувати прояви будь-яких проблем по вашому опорно-руховому апарату. І останній елемент. Ми витягуємо праву руку перед собою, ліву долоню ставимо позаду на ділянку правої нирки. Стопи приблизно на ширині таза або плечей, паралельні, а коліна трохи підзігнуті. На вдосі ми повертаємось ліворуч, ми витягуємо праву руку вліво і трохи вгору, не до кінця, умовно кажучи, градусів 45-60 вліво. І ми намагаємось виштовхнути ділянкою правої нирки, тобто правим квадратним м'язом попереку, ліву долоню назад вгору. Це вдих в русі, і на видосі ми розвертаємось у центральне положення. Вдих, видих, вдих, видих. Так само з іншої сторони. Права долоня на ліву нирку, ліва рука витягується перед собою. На вдосі повертаємось праворуч, приблизно 45-60 градусів вправо витягується ліва рука і трохи вгору. Ми виштовхуємо лівою ниркою, лівим квадратним м'язом попереку праву долоню. На видосі зворотній рух. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Після того, як ви це зробите, ви можете встати вільно, вирівнятись, похитатися вперед-назад, вправо та вліво, знайти свій баланс, свою симетрію і декілька разів глибоко, повільно і плавно вдихнути та видихнути. І поспостерігайте за своїми відчуттями, як вони змінились, як ви зараз відчуваєте ділянку свого попереку справа та зліва, як ви відчуваєте свій таз, як ви відчуваєте свої ноги, як ви відчуваєте все тіло справа та зліва. Чи відчуваєте ви, що ваш поперек став значно більш розслабленим і м'яким? Чи відчуваєте ви приємне тепло принаймні в ділянці попереку та нирок, а можливо і у всій черевній порожнині, можливо в тазу, можливо в ногах, можливо вище у всьому тілі? Чи відчуваєте ви, що у вас ніби як розвернулася постава, витягнувся хребет, стало більш вільним і об'ємним дихання? Бо насправді це все максимально тісно зв'язані речі. Чи відчуваєте ви так само зараз себе більш емоційно стабільно, можливо, розслаблено, можливо, в більшому тонусі, але при цьому і саме стабільно? Тобто є з одного боку і ресурс додатковий, новий, а з іншого боку є більше відчуття психологічної стабільності. Обов'язково напишіть в коментарях про ваші результати. Ми все читаємо, для нас це дуже важливо. Так само підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і поставте лайк цьому відео для того, щоб якомога більше людей це змогло побачити. І це наш з вами спільний вклад у відбудову у всіх сенсах здорової української нації.